Вон, камера.
Угу.
Зараз пост буде. ДАІ. Знак не по ГОСТу, блін.
Так інтересно.
Ну, диви, ще один не по правилам.
Та тут не знаю.
Ні, ну без.
Тут раз інспектор психолог, каже, дивляться то інтернет. І все, пропустили.
Ні.
Ні.
Да не охуєнні чувачки, блін.
Ви тут розмахалися жезлом?
Добрий вечір.
Та ми не розмахалися зараз.
Ні?
Ви тут якісь, що до мене прийшли?
Добрий вечір.
Та хочемо знати, що ви зупинили автобус.
Що вас так багато, пані?
Добрий
Та зараз ще більше буде, якщо треба буде.
Ні, то буде що, я можна з вашого, я поспілкуюся з водієм, а ви собі по це.
Ви за нашої участі будете спілкуватися.
Будь ласка, по цьому. Чому?
Я тут біля вас.
Ну, що буде?
От водій є, спілкуйтеся.
Є водій, є, що ви хочете?
Спілкуйтеся. Спілкуйтеся.
У вас якесь до нас є питання?
Та, чому ви зупинили просто так без
У мене?
Так.
причини цей автомобіль?
Ну, в нічний час автобус їде, то ми перевіряємо, як,
Ну,
Що ви
куди,
а
А де
хочете
чим,
написано,
що то таке?
перевірити?
що ви в
Ви
що не це.
нічний час маєте
не маєте права нічого
Чуєш?
зупиняти?
перевіряти.
Добре. Спитайте, що треба, і, будь ласка, не заважайте
Ні-ні-ні.
Так,
Ви
мені на це.
питаємося.
спочатку поясніть причину зупинки.
Добре? Ну, добре, приємно, приємно, будь ласка.
Причина зупинки.
Це не причина.
Я ж писав, що?
Помічник народного депутата.
Ну, от ви водій, так?
Так. Добре, що?
Ну, причина зупинки яка?
Не причина.
Запитайте причину зупинки суть скоєного правопорушення.
Я питаюся вас.
Та чуєте, ми з вами тут не спілкуємося для того, щоб...
А чого ви кричите?
Я не кричу, щоб ви мене, що мене, як ви.
Голос, голос.
Ви
Будь ласка,
Причина зупинки.
мене спитайте, ви мене спочатку спитайте, ви мене
я хочу ознайомитися з вашим жетоном. Я хочу
Представтеся.
спочатку
ознайомитися з вашим жетоном.
А як ви без жетона?
це, а потім я на це.
Я хочу ознайомитися з вашим жетоном.
Жетон, напевно, є.
Де?
Нема жетона.
Де? Нема жетона.
Добре, панове, скажіть, що ви хочете від
Зараз
Ми
мене, що я
дзвонимо.
хочемо надати юридичну правову допомогу цьому водію.
на це. Куди? А на рахунок що, ми нічого не караємо, нічого не цей.
Ви його зупинили просто так, без
Ну добре,
Причина.
причини.
ми нема ніяких
Порушили його право
Представтеся.
покарань, що ми
на свободу
Капітан,
це.
пересування.
представтеся.
Чуєте, ви мені не слово, капітан, ще щось.
Ви порушили
А як до вас звертатися?
Що у вас за якісь такі до мене предвзяті ставлення,
Як до вас звертатися? А
Та
шановні, я
яке ставлення?
жодного свято. Ми хочемо дізнатися, чому ви зупинили автобус.
не знаю, що...
Представтеся для початку.
Добре, ви нам це.
Яка причина?
Добре, ну я взагалі до вас не зміняв.
І так само, будь ласка, скажіть своє прізвище, ім'я по батькові, посаду, номер
Мені, давайте тако, я зараз телефоную черговому.
Ви
Добре, ви
жетону.
порушили свободу пересування даного авто, цього.
зателефонуєте, що... Я нічого не порушив ще.
Номер жетону який у вас?
Тобто він може їхати, так?
Я ще нічого не порушив.
Він може їхати?
Взагалі-то я його не затримував.
То все, їдьте.
Тобто, ну то все,
Ми
Взагалі-то я не...
їдьте.
можемо їхати.
Можете, можете.
О, взагалі то проблем немає, а чекайте, куди ви їдете, звідки
Все тоді. Щасливо.
А яка
це?
Яка різниця?
різниця вам, куди він їде?
Їдемо на екскурсію.
Ви хочете з ним?
Ні, справа в тому, що є нічний час.
Так. У нас є два водія, у нас є два водія, так.
Ви представилися номер? Є два водія, порядок, документи, все як має бути.
Все повністю. Ви думаєте, нас зі Львова би так випустили?
Ну, це, ну я взагалі то не це, я просто зупинився.
Нас у Львові три рази зупинялися, перевіряли всі документи.
Що? Перевіряли документи, все в порядку, ладно, все. Хто перевіряли документи?
Ну, так само людина не представилася, так як ви не представилися.
Перевірили документи. Ну я представився взагалі.
Не представили.
Запитайтеся, чи ви можете їхати.
Я хвилинку, чекай, я представився.
Не
Не
Хвилинку, добре,
представились.
представились.
почекайте.
Представтеся.
З самого початку.
Представтеся, будь ласка.
Алло, так.
Може їхати чи як?
Що то за розмова по телефону?
Та я тут з тим автобусом, який заповнив преса, це 5.
Чого ви по телефону спілкуєтеся?
Якийсь преса, контроль, що з ними їздить, що там.
Та. До самого Києва ведемо.
Ага, ну та нема питань, добре. Добре.
А ви представтесь нам.
Представтесь, будь ласка.
Ну я вас не зупиняв, то що ви, я
Яка різниця?
Почекайте, ви з нами спілкувалися.
перепрошую вам.
Жетон який?
Представтеся, покажіть жетон, будь ласка.
Що значить ви перепрошуєте?
Інспектор.
Капітан.
Ну я тут зупиняв автобус В-47.
Капітан, представте, покажіть жетон, будь ласка.
Жетон покажіть номер.
А?
Якщо ви відмовляєтеся представитись, то покажіть жетон хоча б.
Там якесь преса є, що не То я з ними тут поспілкувався і все.
Юра, поїхали.
Поїхали.
Але то, бля, наглий інспектор, блін.